Меморіальні дошки полеглим героям відкрили у Дулібах. Так у місцевому ліцеї завершився тиждень пам'яті у Грабовецько-Дулібівській громаді. На фасаді навчального закладу встановили сім меморіальних дошок на честь випускників, які загинули, захищаючи Україну. На подію прийшли близькі та рідні люди, щоб закарбувати спомин про своїх героїв.
Наймінімальніший обов'язок кожного з нас зараз є пам'ять, вшанування пам'яті, зберігати пам'ять, розповідати, передавати, не забувати, цінувати, шанувати, підтримувати, допомагати і основне – не допускати байдужості ні перед самим собою, ні перед сім'єю, ні наодинці, ні в громаді, ні в державі. Тому що пам'ять нас формує, пам'ять формує наше суспільство.
Впродовж тижня у громаді відкрили двадцять п'ять пам'ятних дошок. Їхні імена назавжди залишаться на стінах семи навчальних закладів.
Ми з понеділка розпочали у нашій громаді в навчальних закладах вшановувати пам'ять хлопців, які віддали своє найцінніше, найцінніше – це своє життя, за кращу долю нашої держави, за кожну родину, сім'ю, за кожного з нас.
Ці хлопці були колись не лише учнями школи. Тут вони росли, мріяли, сподівалися. Для громади могли зробити ще багато добрих справ та поклали для неї найцінніше – своє життя.
На стінах школи мовчазні дошки. Вони для нас святі, немов ікони. Про них ще не написані книжки, але за ними вже дзвонили наші дзвони. Їх імена, як світло крізь роки, як журавлі летять у вирій аж до раю. Їх пам'ять не на день, а на віки. Їх не забудуть, я точно знаю.
Кожна дошка з іменем не просто згадка, це тепер нагадування мешканцям громади про ціну свободи та незалежності. Вони щодня показуватимуть учням навчальних закладів. Герої були серед нас. Вічна їм слава. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.